Всім доброго дня! Це мій син Володимир Петухов. Це його улюблена іграшка м'ячик. У 2014 році мій син перехворів вірусним енцефалітом невизначеної етіології, після чого у нього почалися епілептичні напади і пішов дуже сильний відкат у розвитку. Туди-сюди, туди-сюди. Наразі Володимир не розмовляє, але намагається видавати якісь звуки. Ось, наприклад, як туди-сюди, туди-сюди. Він не може вимовити слово туди, але вимовляє перший звук ту, перший склад. Ми б дуже хотіли, щоб всі небайдужі допомогли нам закрити збір на реабілітацію, щоб з Володимиром працювали ерготерапевт, логопед, фізіотерапевт. Дивіться, ця посмішка, я думаю, нікого не залишить байдужим. Дуже допоможіть, щоб вже в липні цього року Вова поїхав на реабілітацію. Він дуже сильно цього хоче і, я думаю, в нього все вийде. Я вірю в свого сина і вірю у всіх українців, що ви нам допоможете. Слава Україні!